Військовий Іван Копча загинув на війні. Чоловік жив у селі Горбки Берегівського району. Закарпатець Василь Сушанин загинув на фронті. Помер військовий 7 лютого цього року. У свій день народження йому було 46 років. В Ужгороді попрощалися із молодшим лейтенантом Іваном Беркелею. Чин похорону відбувся на площі Народній. Туди прийшли рідні, друзі, військові та жителі міста. Дерев'яний будинок горів сьогодні вранці в селі Стеблівка Хустського району. Загорання виникло в одній з кімнат, де власник увімкнув електричну плитку, щоб обігріти приміщення. Два пам'ятники радянському солдату та три зірки демонтували 8 лютого в Іршавській громаді на Закарпатті. Родини шести будинків сімейного типу, де виховують 34 дітей, купили генератори для своїх помешкань. 600 тисяч гривень на ці прилади виділила Мукачівська міська рада на сесії. Мукачівка Оксана Метцгер – етнічна німка, жінка-художниця, тому проводить майстер-класи з декоративно-прикладного мистецтва. Військовий Іван Копча загинув на війні. Про це повідомили на сторінці Королівської громади у Фейсбук. Там написали, що чоловік жив у селі Горбки Берегівського району. Іван Копча помер під час бою на сході країни. Вічна пам'ять і слава герою. Закарпатець Василь Сушанин загинув на фронті. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Кам'янської громади. Там написали, що військовий родом з Сільця, а жив у селі Пилипче. Україну від ворога Василь Сушанин захищав з 2015 року. Помер військовий 7 лютого цього року у свій день народження. Йому було 46 років. Вічна пам'ять і слава герою. В Ужгороді попрощалися із молодшим лейтенантом Іваном Беркелою. Чин похорону відбувся на площі Народній. Туди прийшли рідні, друзі, військові та жителі міста. Про це написали на Фейсбук-сторінці Ужгородської міськради. У повідомленні йдеться про те, що Іван Беркела народився в селі Ділове Рахівського району 28 вересня 1978 року. Коли закінчив школу, сім'я переїхала в Ужгород. За освітою Іван інженер. Працював інспектором прикордонної служби другої категорії, техніком другої групи зв'язку та автоматизованих систем управління відділу прикордонної служби Косино. До лав Збройних сил України Івана призвали у травні 2022-го. Військовий помер 5 лютого цього року. Поховали Івана Беркелу на пагорбі слави в Ужгороді. У захисника залишилися батьки та дочка Катерина. Вічна пам'ять і слава герою. Дерев'яний будинок горів сьогодні вранці у селі Стеблівка Хустського району. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці ДСНС Закарпаття. Там написали, що загорання виникло в одній з кімнат, де власник увімкнув електричну плитку, щоб обігріти приміщення. Вранці господар прокинувся, побачив дим, тоді вибіг на вулицю і викликав рятувальників. Працівники ДСНС за годину повністю ліквідували пожежу на площі 15 квадратних метрів. Вогонь знищив частину речей домашнього вжитку. Травмованих та загиблих немає.
Два пам'ятники радянському солдату та три зірки демонтували 8 лютого в Іршавській громаді на Закарпатті. Про це сьогодні Суспільному розповів голова громадської організації «Декомунізація України» Вадим Позняков. За його словами, дві радянські зірки та пам'ятник солдату демонтували в селі Ільниця Іршавської громади Хустського району. Ще одну зірку та пам'ятник у селі Мала Ростока. На черзі на демонтаж у Закарпатській області ще три пам'ятники солдатам у селах Страбичово, Великі Лучки і Ракошино та низка радянської символіки у селах Тур'є-Реметівської громади. Ігор Матвіюк разом з дружиною мають будинок сімейного типу. Зараз подружжя виховує четверо дітей.
Троє дітей в цьому році вийшли з будинку сімейного типу по віку. Одна дівчина вийшла заміж. Ну, на сьогоднішній день нас лишилося четверо. 11, 14 і двоє по 18 років. Ну, двоє ці по 18 років, вони навчаються в коледжах. Одна дівчина навчається в педагогічному коледжі, а другий, оце Микола, з яким ми тут все робили, він навчається у аграрному коледжі.
Для їхнього будинку сімейного типу Ігор Матвіюк купив генератор. Гроші на цей пристрій їхній родині виділили з місцевого бюджету.
Достатньо потужний генератор, гарний. Ми замовляли в епіцентрі, ну, купили його і, в принципі, якби не виключали світло, його, може, не треба було, але світло виключають і в домі холодно. Тим більше вже прийшла зима, і все це вчасно, доречно, і хватає потужності, хватає фактично на всі приладдя, які ми маємо, холодильники, насос і так далі.
Це подружжя Горкавчук. Вони виховують семеро дітей у своєму будинку сімейного типу.
З дітьми працюємо вже з 2003 року. Випустили 35 дітей, а на теперішній час у нас залишилося 7 дітей. Уже великі, дорослі, з 15 років до 20. Тепер двоє братів є, і всі по одному. І навчаються всі, у сільськогосподарському троє навчаються, у третьому, 31-му. Всі вже такі, що навчаються дорослі. 5 хлопчиків і 2 дівчинки.
Подружжя Горкавчук отримали 100 тисяч гривень на генератор для їхнього будинку сімейного типу. Прилад уже придбали та користуються.
У нас автономна вода, у нас, якщо немає електрики, у нас не працюють туалети, не можна помити посуд, тому що у нас немає централізованої води, у нас є свій насос, який качає воду. Далі ми зависимо ще від обогріва. Циркуляційні насоси наші теж працюють на електриці. А саме хуже, що ми страдали, це вода. Вода, тому що як нема 4 години світла, у туалет ходити на вулицю, у нас нічого нема.
І нам дуже потрібний був генератор. Ми купили мощного інверторного генератора, і він нам снабжає, ну, не, я не скажу, що духовки можемо включати або якісь там мощні електроприлади, але на холодильники, на воду, на освітлення і на все нам його вистачає.
На купівлю генераторів для 6 будинків сімейного типу гроші виділили на сесії Мукачівської міської ради. Загальна сума – 600 тисяч гривень.
Паланок – це мікрорайон, у якому локально проживали німці. Я якби одна із німців, про що я довідалася вже, маючи біля 20 років. Як мамина сім'я, так і батькова сім'я за сімома замками тримали ті всі сімейні таємниці, тому що боялися переслідувань. Моє дитинство біля замку проходило. Можна було його спостерігати, скільки душі було треба. Це місце наверху, воно якесь таке енергетичне, позитивне. Все-таки гора вулканічного походження, все-таки гора трошки вище над усім іншим. Такий осередок історичний, концентрації якоїсь такої інформації. Можливо, це все, а ще, можливо, мій якийсь настрой давав мені енергію для роботи. Коли Ангеліна Сергіївна Шарт привезла сюди виставку, проект «Зустріч поколінь». Цей проект, він включає художників, митців, етнічних німців усієї України. І з того часу ми співпрацюємо. Останні роки ми розробляємо тему німецьких традицій. Ну, як казати, є душа в цьому. Матеріалу дуже багато. Ми практично в цьому жили, ми це бачили, а ми не знали чому. По крупицях приходиться це все збирати, складати, робити для себе висновки, запам'ятовувати. Німецький розпис відрізняється від класичного розпису декількома моментами. Перший момент – це розміщення композиції. Дуже часто у німецькому розписі середина зміщена вправо, а ліва сторона доповнюється дрібними деталями. Характерне поєднання синього з білим, коричневого з білим, синій, білий, золотий, білий і золотий. Ну, тобто є декілька таких моментів, котрі характерні лише для німецького. У мене було дуже багато творчих планів, але під час війни зрозуміла, що я їх не зможу реалізувати. Війна була поштовхом до волонтерства, потім Ситуація стала зрозумілою, що у нас відносно тихо. І я зрозуміла, що потрібно вертатися до нормального життя. Війна спонукала мене не лише до реалізації свого проекту, а реалізації свого проекту з метою продажу і перерахуванням частини коштів для армії. Наші воїни тримають оборону, всі інші мають займатися своїми справами, тому що бюджет має поповнюватися і життя має тривати. Хоча багато речей кажуть не на часі, я не згодна. Для психологічного здоров'я людини треба відволіктися в якийсь інший вимір. Для школи третього віку кожного року організовується семінар, де ми представляємо майстер-класи по декоративно-прикладній творчості. Зазвичай це Миколаїв або Одеса. Цей раз гості приїхали до нас. Показуємо якісь нові теми, якісь нові види роботи для того, щоб учасники школи третього віку чи керівники, котрі делеговані на цей семінар, могли щось запозичити і потім у себе в школах щось нове робити. Прикрасу, яку ми будемо виготовляти сьогодні, вона пов'язана із оберегами. Беру глину і розминаю руками, як тісто. А тепер з неї зроблю таку невеличку оладку. Да, і ми розкатаємо оцю глину, так як розкатуємо тісто. Цей пласт має бути не менше 0,5 см. Тепер, маючи форму, приклали і вирізаємо, і забираємо зайве. От ми вибрали. Тепер нам потрібне буде мереживо. Так, відбиток є. Тепер беремо сердечко, ми вирізаємо. Глина має бути ідеальна. Обмазуємо ці форми кругом водичкою. Тут ми зробимо такий фундамент. Раз. Таке віконечко. Нам треба зачекати, щоб ця глина висохла. Ми працюємо в трьох кольорах: білий, синій і золотий.
Білий колір висох, то ми можемо продовжити роботу у кольорі. Ці предмети домалюємо синім і золотим. Після висихання ці всі предмети ми покриваємо лаком. І поки воно підсихає, я приготую оцю гілочку і стрічки для монтажу. Так. Ну і нарешті оце результат сьогоднішнього старання. Будиночок – символ сімейного вогнища, добробуту, щастя. Пташки у нас символ добрих звісток. Ну і, звісно, сердечка – це символ любові. Трошки фантазії і маємо своєрідний оберіг.